Я працювала в проституції, хочу в цьому признатися, ось тут публічно. І я не хвастаюсь, а просто ділюсь, бо ніколи не робила цього так публічно. Дякую, що поділилась так відкрито, це вимагає сили. Кожен має свою історію і чесність, це великий крок. Важливо, що ти зараз тут і можеш бути собою. Не засуджую, твоє тіло – твоє діло, аби була в безпеці і ніхто не змушував. Головне, щоб травм не було, в житті все буває і ніхто не має засуджувати. Такі чоловіки цікаві в коментарях, от прям кожен такий, ну норм що, але я б з такою жінкою не зустрічався б. Так не створюйте попит, не ходіть до проституток і їх не стане, і всі дівчата стануть придатними для стосунків з вами, а то якась перекличка клієнтів в білих пальтах. Проституція – це нормально, і вона має бути легальною. Це не норм, чоловіки хочуть легалізувати користування жіночим тілом. Вони і так ним користуються, тільки безкоштовно. А жінки чоловічим користуються і також безкоштовно, то беріть гроші, хто заважає. Непогано було б пройти вам психотерапію, бо відповідно до досліджень психологів, які контактували з проституйованими жінками, до проституток часто приходять збочинці з дуже хворими фантазіями, які катують таких жінок, користуючись своєю безкарністю. Як наслідок, після роботи в проституції може бути ПТСР і дисоціативний розлад. Господи, чому я це читаю? Особливо коментарі, що мало що не всі через це проходять. Проходять тільки ті, хто шукає easy money. Давайте бути чесними. Не хвилюйтесь, більшість людей працювали на низькооплачуваній і високозатребуваній роботі. Це теж своєрідна проституція. На сцені і в Верховній Раді всі цим займаються.